Хто це тут плаче? Кого це образили? Хто до мамки в Улан-Уде проситься? В кого окоп не прибраний, ніжки валяються, га? В цьому відео не буде байрактарів, джевелінів і хаймарсів, які вже в Україні стали героями пісень та назвами тарифів зв'язку, бургерів та суші-сетів. Так, круте закордонне озброєння приносить надзвичайно велику користь у війні проти росіян. Але погодьтеся, вже трошки дратує цей безкінечний гайп на культових збройних брендах. Навіщо називати свого чихуахуа байрактаром? Є чудова українська зброя з не менш прикольними назвами – Стугна, Буревій чи ніжно-співуче П Д два. Цією зброєю українські захисники теж ефективно знищують ворога.
Ось. Єсть. Оце вже відлетів. Єсть! Єсть! Тримайте, суки, за Харків!
Ось, наприклад, протитанковий ракетний комплекс «Стугна», який став одним з головних контент-мейкерів цієї війни. Відео знищення російських танків з моніторів «Стугни» замінили багатьом українцям серіали з Netflix та Amazon. Завдяки «Стугні» сотні російських сімей отримали лади, а ми – естетичну насолоду від палаючої техніки окупантів.
О, оце я, оце он полетіла башня.
Оце
Попри постачання більш сучасних західних джевелінів та енлав, «Стугна» все ще головний протитанковий комплекс на озброєнні української армії, який може знищувати цілі на відстані до п'яти кілометрів і чудово виконує свою головну місію.
Лівіше, лівіше. Оп. Красота.
Іде точно в мішень, так довго летить, піздець нахуй.
Далеко.
Йобсь нахуй.
Джевелін працює за принципом «вистрілив і забув», тобто оператору не треба коригувати політ ракети, поки вона летить до цілі, вона її знаходить сама. В «Стугні» ж після пострілу ракету треба скеровувати до цілі за допомогою лазерного наведення. Дехто для більшої влучності ще й підганяє ракету в польоті словами на кшталт «Ну давай, блядь, давай!»
Пуск дозволено, пуск! Пізда екіпажу нахуй.
Давай, братишка.
Чуть ближче.
Есть.
Бум нахуй!
Ой, красавчик.
Есть! Є!
Есть, блядь, сука. Ой, ты молодец, дай это цьому.
Стугна доволі важка, і з нею на плечі не побігаєш, тому цей протитанковий ракетний комплекс зазвичай встановлюють в зручному місці, наприклад, на пагорбі, а оператор керує з допомогою пульта з відстані до п'ятдесяти метрів.
Зліва направо колона не менше шести коробок. Чорний прийняв, бачу. Ведемо.
В українській армії вже є реальні стугномаги, які з її допомогою вміють робити справжні дива, наприклад, збивати новітні російські гвинтокрили.
Есть! Давай. Збили!
Від Стугни ще не потерпіли хіба що російські підводні човни, але, думаю, це теж справа часу.
Скільки російських танків вже знищив ваш розрахунок під час російського вторгнення, починаючи з двадцять четвертого лютого?
Ну, майже два десятка танків. Є ще Б Т Р, є ще машини.
Це один розрахунок однієї стугни?
Один розрахунок однієї стугни.
П Т Р К «Стугна» розробили та взяли на озброєння понад десять років тому, і в мілітарному середовищі про неї було добре відомо ще до її повномасштабної рекламної кампанії. Підтвердженням цього є активна закупівля «Стугни» країнами Близького Сходу. Ви могли бачити відео з пострілами, де інтерфейс П Т Р К був арабською мовою. Це просто нашим захисникам віддали експортну версію комплексу.
Есть. Заряжай! Есть!
Чого не вистачає Стугні? Тільки медалюк «Вибір року», як на пляшках мінералки. Бо ще одна її вагома перевага у порівнянні з іншими протитанковими комплексами – відносно низька вартість. Один постріл з вітчизняного комплексу втричі дешевший за постріл з Джевеліну. Якщо з Джевеліну ви одразу вистрілюєте однокімнатною квартирою в Києві, то Стугною робите тільки перший внесок. Так, американські хаймарси – це справді круто. Змагатися з ними ніби намагатися перемогти Ріанну за балами в караоке-барі. Але в Україні все одно є чому порадіти, принаймні у перспективі. Це реактивні системи залпового вогню «Буревій».
Огонь!
Вже сьогодні ця техніка проходить своє бойове хрещення на сході України.
Вже декілька місяців вони працюють двадцять чотири на сім.
Буревій створили як заміну застарілому радянському урагану, і перші свої випробування він пройшов пару років тому. Буревій має цифрову систему управління вогнем та систему обміну інформацією, що дозволяє передавати йому в онлайн-режимі координати для цілей, наприклад, з безпілотників. Дальність стрільби до тридцяти п'яти кілометрів, а з новими українськими снарядами «Тайфун-два» збільшиться до шістдесяти п'яти кілометрів. Протягом цієї війни роботу Буревію вже декілька разів засвітили на відео, і це вражає. В українського Буревія є сестричка – тактичний ракетний комплекс «Вільха». «Вільха» була розроблена на базі радянського ер ес зе ве «Смерч» силами конструкторських бюро «Південне» і «Луч». Але після створення модифікованої версії «Вільха М» там вже майже нічого радянського, крім цілей, які вона вражатиме.
Виробництво таких ракет в Україні вже функціонує за замкнутим циклом.
Вільха стріляє керованими ракетами з великим калібром триста міліметрів і здатна діставати цілі на відстані до сімдесяти кілометрів. Її модифікована версія Вільха М до ста тридцяти кілометрів. На відміну від радянського пращура «Смерча», передбачає наведення кожної з дванадцяти ракет в установці на окрему ціль. З початком повномасштабного вторгнення Вільху активно застосовували проти окупантів. Як і Буревій, Вільха ще масово не вироблялася, але сподіваємось, що матиме хорошу перспективу та серйозно допоможе в анігіляції ворога. Всі ці приколи летять на голови російських солдатів не наосліп, а за допомогою коригування, яке забезпечують українські безпілотники. Наші Б П Л А як варіації борщу в різних регіонах України. Їх багато і вони круті. Лелека, Фурія, П Д два – це лише найвідоміші зразки українських безпілотників, які активно застосовуються на фронті. Наприклад, П Д два здатен перебувати у небі близько десяти годин та може за цей час налітати тисячу кілометрів. За потреби на П Д два можна встановити бойові модулі, і він буде нести невелике бойове навантаження, таким чином перетворюючись на молодшого брата, ну добре, на троюрідного племінника культового Байрактара. Але все ж таки головна функція П Д два – розвідувальна. Безпілотник має радіус зв'язку понад двісті кілометрів, що разом із захистом від засобів радіоелектронної боротьби дозволяє залетіти в тил ворога та зафільмувати останні моменти життя окупанта перед прильотом снаряду. Сховатися від нього у русні шансів не більше, ніж у Путіна побачити свою ранкову ерекцію. Ми згадали лише про декілька позитивних прикладів українських озброєнь, які ефективно працюють на полі бою. А ще є українська броньована машина «Козак», Б Т Р чотири та навіть автомат «Малюк». Всі вони отримують доволі гарні відгуки. А найкращі відгуки на українську зброю – це цілковита тиша з боку російського солдата. Проблема лише в тому, що нинішня повномасштабна війна потребує набагато більше сучасних озброєнь, ніж Україна мала до війни і взагалі могла б виробити. Росії доведеться перемагати зброєю з усього світу.